Подивіться, яка погодка. Хіба скажеш, що це зима? А це січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше, під час моїх велоподорожей, я мало звертав уваги на речі, які траплялися на моєму шляху. І чого тільки не було. Цвяхи, болти, гайки, інструмент, колеса і навіть номерні знаки. Все це лежало на дорогах, валялося на узбіччі. Пізніше ідея зібрати велоколекцію дорожніх знахідок прийшла мені в голову, довго шукала мозок, знайшла і сталося. Я почав фіксувати все, що траплялося на моєму шляху, речі, події і деякі епізоди цієї роботи велосезону дві тисячі двадцять четвертого року пропоную вашій увазі. Такий гак може влізти в колеса, а ще гірше, якщо попаде в шпиці. Стоп-машина, а це в нас що? Це в нас конічний ролик від радіально-опорного підшипника. До речі, підшипник українською вальниця. Оце знахідка. Треба зупинитися. Кусок бамперу. Ще новий. Поставлю. Може, комусь згодиться. Це жабка. Хоч в музей здавай. Попала під колеса.
Болт, кому треба. О, владнав, владнав хтось. Ну і все рівно успіху не було. Викидає на узбіччя. Можливо, комусь згодиться. Лисиця. А це що? А просто паперова коробка. Вилетіла чи хтось викинув. А це що? Щось мелькнуло в травичці. О, ще згодиться. Такого я ще не знаходив.
Цей номерний знак я знайшов на відрізку дороги Остріг-Славута. В районі села Колом'є зустрів поліцейську машину, зупинив і попросив пробити цей номерний знак. Виявилося, власник знаходиться в місті Рівне. Домовились, він зателефонує, зустрінемось, і я віддам йому цей номерний знак.